Всім привіт! Це екстрене включення. Це все сталося в пів першого ночі. Мені написала одна людина в наш, е, ну, коротше, да, групу нашого канала. І, ну, вона мені пише, що її персонаж, ну, типу, делає те, що я записала просто в шутку на голосовому. Але потім, ну, дещо произошло днем, те, що мені зовсім не подобається. Це все було ближче до першого дня. Я просинаюся, да, я прос... я до дванадцяти сплю. Я проснулася, і мені моя знайома говорить: "Настя, подивися, будь ласка, в свій, свій, свою там групу, там якась дичь происходит". Я заходжу в групу, а там, короче, пацан якийсь е, починає спамить. Дуже сильно спамить. Там е, віс- вісімсот сповіщень. вісімсот, Карл! І, ну, я була у шоці. Ми- Ну, всі мої знайомі, які, звісно ж, старше мене, почали говорити, що вони поговорять з цими людьми, тому що це вже не можна терпіти, це вже дуже странно. І, ну, я закріпила ці сповіщення. Якщо хтось є в моїй групі, то він вже не побачить цього спаму, тому що і там було його наскільки багато, що то потім, ну, по- буде дуже віснути усе. Я у шоці. Люди. Це був один хлопець. Один. Але потім, десь через годинки дві, він, цей пацан, коли в- він все-таки ж видалився, і він, коротше, опять приєднався і додав туди свого друга. Вони обоє почали спамить е, всякими смайлами, які, ну, з намеком на вісімнадцять плюс. Але ж це піпі. Я почала писати своєму знайомому, який сто відсотків знає людей цих, тому що він создавав групу з цими людьми. Та коли я йому написала, він сказав, що він не може нічого зробити, та почав закатувати другу тему. Я хоч усе розумію, але цього не можна робити, зрозумійте, люди. Якщо знов щось повториться, то я не знаю, що я буду робити, тому що це зовсім неадекватно. Я позаблокувала, за- позаблокувала усіх людей та надіюся, що такого більше не повториться. Я вже готовлю для вас нове відео, так що всім пока!